Я експериментую, я досліджую світ, другий клас. Спочатку давайте розберемося, що таке експеримент. Експеримент – це спроба, дослід, які потребують підтвердження чи спростування нашого припущення, гіпотези стосовно властивостей об'єктів, речовин, щоб переконатися в правильності наших думок щодо них. Експеримент дає можливість отримати інформацію про об'єкти, речовини, явища довкілля. Як же проводити експеримент? Давайте дослідимо властивості води. Перше, поставимо собі запитання, чи змінить вода забарвлення, якщо в неї додати лимонний сік, сіль, акварельну фарбу, йод, мелений перець. Зробимо припущення. Я думаю, що при додаванні лимонного соку вода змінить своє забарвлення, сіль, якщо додамо, ні, акварельну фарбу так, йод так, мелений перець ні. Потрібно це довести або спростувати. Подумай, як перевірити це припущення? Я думаю, що треба взяти воду і додавати до неї ці речовини. Проведи дослід. Візьми п'ять склянок води, додавай в кожну склянку одну речовину. Після того опиши результат, в яких склянках колір води змінився, а в яких ні. В склянках, коли додавали лимонний сік, акварельну фарбу, йод, колір води змінився, а в які додавали сіль та мелений перець – ні. Отже, зроби висновок. Вода змінює колір, якщо до неї додавати речовини, які мають власний колір та розчиняються у воді. Сіль не має власного кольору, у воді розчиняється. Перець має колір свій, але у воді не розчиняється. Спробуй провести ці досліди і переконатися у правильності моїх думок.